На Волині з початку цього року шахраї обдурили більше тисячі людей. Одна із потерпілих – лучанка Олена, її ім'я ми змінили. Жінка продавала речі на одному з маркетплейсів.
Вирішила продати в інтернеті туфельки в O L X. Подала оголошення і відразу через ки- через кілька хвилин е, до мене на Viber е, прийшло повідомлення, чи ви ще не продали, мені дуже подобається, я хочу купити, написала жіночка. Е, Ну, я загорілася, ну, думаю, так швидко, відразу продам. Почала е, з нею переписуватися, вона запропонувала продати е, товар O L X з доставкою. Е, ну, в той час я не знала, як це продається O L X з доставкою, почала розпитувати, я не вмію, давайте я вам новою поштою, Укрпоштою пришлю. Е, але все одно вона наполягала на O L X доставку. Ну, каже, я вам все розкажу, там дуже просто. Я погодилася і почалася переписка.
Довірившись незнайомці, лучанка погодилася на оформлення, так би мовити, безпечної доставки. Шахраї почали вимагати у жінки фото з карткою та паспортом.
Попросили сфотографуватися з карткою, а в кінці ще й з паспортом. Ну, вже з паспортом я не фотографувалася, я вже зрозуміла, що тут м, пахне жареним. А жіночка сказала, я вже гроші вам е, е, скинула, ну, якось ж мені гроші треба повернути, вони мені тільки через місяць повернуться. Давайте вже ми доробимо цю всю роботу, ну, я ж гроші теж не хочу чекати місяць. Ну, я так думаю, ну, дійсно, ну, що ж людина, е, ну, людина вже гроші заплатила, а я вже відмовляюся. Але все-таки, коли, коли дійшов час, е, що треба сфотографуватися з паспортом, я відмовилася. І через пару хвилин мені почали йти смски, е, щоб я підтвердила платіж на велику суму грошей.
У результаті жінка зателефонувала на гарячу лінію банку та заблокувала картки. Всі, окрім однієї. Саме це і дозволило шахраям зняти з незаблокованого рахунку лучанки майже тридцять тисяч гривень.
двадцять дев'ять тисяч. Це не просто зняли гроші, а як, е, як платіж за кредит оформили.
Ні поліції, ні кіберполіції, це такі от самі.
І таких історій безліч, кажуть у поліції.
Зараз з кожним днем все більше і більше ростуть збитки, завдані шахраями. Кожного дня реєструється від десяти до тридцяти е, фактів вчинення шахрайств відносно громадян України.
Старша оперуповноважена відділу розкриття злочинів проти власності Головного управління Національної поліції у Волинській області Юлія Алексєєва зазначає, найчастіше люди ведуться на три основні шахрайські схеми – це допомога від ООН, фішингові сайти та продаж купівля товарів на різних платформах.
Шахраї дуже зараз вправні і навчилися дуже вдало ж маскувати відомі сайти відомих. Це банки, це різні торгові е, платформи, е, і маскують їх е, під ці організації, підприємства, установи, організації, скидають потерпілим, і потерпілий ведеться, переходить по ссылці, яка йому надійшла, і тим самим передає всю інформацію про себе, номер картки, Свої персональні дані, і саме, що небезпечним є, потерпіла особа передає C V V-код, який є на зворотньому боці кожної банківської картки, що дозволяє шахраям в подальшому заволодіти всіми грошовими коштами, які є в нашої потерпілої особи.
У поліції наголошують, ні в якому разі не можна вводити персональну та конфіденційну інформацію на неофіційних і підозрілих сайтах. Разом із тим, якщо ж це ви все ж зробили, основне правило – не підтверджувати вхід в онлайн-банкінг та не надавати жодних паролів, які надійшли повідомленням, коли до вас телефонують нібито банківські працівники. А щоб відрізнити фішинговий сайт від офіційного, найперше варто звертати увагу на його домен. У ньому має бути присутня англійська буква «С». Це означає, що сайт безпечний, а не фішинговий. Крім того, якщо сайт зареєстрований на підозрілому домені, створений на конструкторі сайтів, то в адресному рядку відображається однакова адреса всіх сторінок. Тому волинян закликають бути максимально обачними, аби ваші гроші не опинилися у руках шахраїв.